Третя часть. І я вже купила молоко, і Мілька ось тут от досі дивиться Смішариків. Зараз ми будемо готувати для мене і для Емільки. Наташа, будеш хлоп'я? І для Наташки. Зараз я буду готувати. Зараз я буду готувати, поки вони двоє будуть дивитися. Я буду в миски наливати молоко. Уже наливаю. Зараз я вернусь і розігрію молоко. Мільки ось така маленька мисочка. Ось так у нас це все виглядить, і маленька мисочка Мільки. Зараз я буду гріти ось цю миску, потім ось цю, ось цю. Для мене більше молока, для Наташі менше і для Мільки така менше. Зараз я вернусь, коли нагрію усі ці миски. Я вже нагріла всі мисочки. Зараз я буду закидати. Закидати ось сюди хлоп'їшка. У нас це біло і чорне. Ну, і коричневе, шоколадні і молочні. Насипаю. І ще зараз насиплю, бо дуже мало. Насипаю і ще. Зараз насиплю сюди і сюди, і я до вас верну. Я вже ось тут все насипала і навіть Еміль. Ілька, Наташа, пішли будемо їсти. І планшета з собою беріть. Зараз Емілька буде їсти. Емілька. Як смачно. Ой, зараз Емілії слюнявчик принесу. Ось такий в Емілі слюнявчик із коала. Ось моє, і ось вони дивилися. Воно мала так стоїть в позі суслика. Воно мій чай. І воно їхній компотик. Зараз вони будуть пити це. Зараз малій, ну, Емільці і ще я принесу, будка буде пити молоко. Я наляла Емільці молоко. Емілька, держи, це твоє молочко.
Я більше не хочу бути прибульцем. Ну, зачекай трохи, тобі треба вшитися в костюм. А хочеш, ми крадькома подивимося, що
Мама, дуже смачно.
немає.
Зараз ми поїмо і ми до вас, ну, ми з вами будемо їсти.
Так, я все Зробимо костюми Копатовича і Лосяша.
Буде четверта часть. Бо ми зараз їмо. Потім ми будемо їсти бублики із морозивом. Ну, Емілька буде їсти бублики, а ми будемо їсти морозиво, так що ждіть. Ми вже все доїли, і Емілька теж. В неї тут зовсім чуть-чуть молочка лишилось. Я іду їй поставлю на парту. Зараз ми будемо їсти морозиво. І буде їсти маленька Емілька буде їсти бублики. Ось бублики, ось такі, ось такі, ось такі. Вона не видержалася і в одинький вкусила уже. Зараз ми будемо їсти, і буде четверта часть.